Зовсім нещодавно я тільки уявляла, як виглядатиме цей день. Сьогодні я вже стою на порозі великої зміни в моєму житті. Сьогодні в мене перше У З Д після переносу ембріона. Хочу зберегти інтригу, але скажу одне: сьогодні я відчую справжнє диво. Подробиці дізнаєтеся зовсім скоро. Добрий день.
Я включила.
Добре.
Добрий день.
Як ви себе почуваєте? Щось є, якісь зміни, щось?
Е, трошки тошнить, особливо зранку.
Пішли спочатку дивитися. Боже ти моя рибочка сладка. Там все буде. Ура! Тато, ходіть сюди ближче. двадцять дев'ять на двадцять три, жовточний. А, жовточний шість і чотири, ка те ер, сім і два, ес бе плюс, матка п'ятдесят один на п'ятдесят сім і третій розмір матки шістдесят.
Дякую.
Тетянко, от зараз ми подивилися на УЗІ. Е, у нас є чудова вагітність, е, є плідне яйце, є ембріон, є серцебиття, є... все відповідає терміну вагітності. І попри те, що в нас там були нюанси з ха ге че ми та моніторили, вже зараз можна потихесенько розслабитися.
Угу.
І поки що а, всі призначення ми залишаємо.
Угу.
Через тиждень я тоді буду потрошки відміняти прогінову і дівігель, а препарати прогестерону і всі решта ми будемо продовжувати далі.
Угу. Угу.
Це жовточний мішок, за рахунок йде живлення. Це хатинка, в якій живе ембріончик, оце саме ембріончик, і це серцебиття, частота серцебиття.
Угу. Це серцебиття.
Найскладніший період – це до дванадцяти тижнів. І переживаю завжди я, і переживаєте ви, але після сьогоднішнього УЗІ я можу тихесенько собі розслабитись, бо, в принципі, поки що на даному етапі все так, як повинно бути, у нас все підтвердилось.
Угу. Дякую вам.
Бережіть себе.
Дякую.